Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Заставний Михайло Зіновійович, позивний «Застава», старший сержант сімдесят восьмого окремого батальйону ТРО. Народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Григорів Рогатинського району на Івано-Франківщині. З дитинства був добрим, наполегливим, з гострим відчуттям справедливості. Дуже любив своїх рідних, захоплювався футболом. Після закінчення Задністрянської середньої школи вступив на Богословський факультет Івано-Франківського духовного інституту. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто п'ятого років проходив строкову службу у військовій частині п'ятдесят один триста п'ятдесят шість Військово-морського флоту України. Звільнився з армії у званні старшини. Після армії навчання у духовному інституті не поновив, працював за різними фахами, був хорошим столяром, їздив на заробітки до Німеччини. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Михайло одружився з дівчиною Галиною. Невдовзі народилось двоє прекрасних дітей – Михайло і Василина. В подальшому пара розлучилась, однак батько надзвичайно любив своїх дітей і опікувався ними. Незадовго до війни Михайло планував поїхати за кордон до друзів, але під час Революції Гідності поїхав до Києва на Майдан учасником організації «Тризуб». Став членом добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Періодично у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі п'ятого окремого батальйону ДУК «Правий сектор». З жовтня дві тисячі вісімнадцятого року служив за контрактом заступником командира бойової машини, навідником-оператором десятої окремої гірсько-штурмової бригади Зе Ес У. Брав участь в операції Об'єднаних сил в районі АТО на Донеччині та Луганщині. Після звільнення з армії восени дві тисячі двадцять першого року був зарахований до оперативного резерву ВОС. В період повномасштабного вторгнення з літа дві тисячі двадцять другого року Михайло виконував завдання військовій частині А сімдесят один п'ятдесят чотири у районі бойових дій у Запорізькій області. Мав улюблений вислів «З Богом у душі, з Україною в серці». Зі спогадів брата Володимира. п'ятнадцятого листопада Михайло подзвонив і сказав, що відпускають їх на пару днів. Приїхали пізно, сімнадцятого листопада. Батьки раділи. Я збирався приїхати двадцять першого. двадцятого дві тисячі двадцять другого року після обіду йому стало погано. Дали про себе знати хвороби, які пов'язані з проходженням військової служби. Він помер на руках батька у швидкій. За період служби був нагороджений медалями за честь і звитягу, за оборону Донбасу, відзнакою за бойову звитягу Івано-Франківської обласної ради українському добровольцю дві тисячі сімнадцятого року. Син Михайло Молодший, старший солдат, син спецпризначення, який захищає Україну у лавах Зе Ес У, провів батька в останній путь двадцять другого листопада. Тато завжди буде моїм ідеалом і прикладом. Всім, що я досягнув в армії і в житті, я завдячую йому.
Його віра і підтримка допомагала мені в найгарячіших боях і допомагає надалі, бо знаю, що він мене оберігає. Тато привив мені любов до України і навчив мене бути чоловіком. Дав достойне виховання для мене і моєї сестрички. Найбільше він хотів дочекатись онуків, бо дуже хотів стати дідусем. Я гордий з того, що є сином свого батька. Тато навіки в моєму серці. Побратим Дмитро називав Михайла братом. У повідомленні до рідних писав: «Відомо навіть Богу, брат мій козацького роду. Пліч-опліч нищили ворога, ні кроку не ступив назад. Тепер свідомо заявляю я, що брат мій кращий. Дай Боже вічного життя».